Музика супроводжує людство протягом тисячоліть. Вона втілює у собі емоції, переживання та культурні традиції. Музика може бути радістю і сумом. Вона здатна розповісти історію без слів, передаючи почуття, які важко висловити. Слухаючи музику, ми можемо перенестися в інший світ. Наприклад, класична музика здатна занурити нас у глибини емоційності, тоді як сучасні ритми популярної музики можуть підняти настрій і надихнути на позитивні зміни. Кожен жанр має свою магію і може по-різному впливати на наше життя. Музика також відіграє важливу роль у стосунках між людьми. Вона об'єднує різні культури та сприяє порозумінню. Концерти, фестивалі стають місцем зустрічі для людей, які люблять одну і ту ж музику, даруючи можливість спілкування та обміну емоціями. Через музику ми можемо зрозуміти один одного попри мовні та культурні бар'єри. Окрім того, музика має терапевтичні властивості. Вона використовується для полегшення стресу, покращення настрою та навіть при лікуванні певних захворювань. Мелодії можуть заспокоїти, підняти настрій і навіть надихнути на творчість. Відомо, що багато художників і науковців черпали натхнення саме з музики. У сучасному світі завдяки технологіям музика стала більш доступною. Ми можемо слухати улюблені композиції в будь-який час і в будь-якому місці. Це відкриває нові горизонти для музикантів, які мають можливість ділитися своїм мистецтвом із широкою аудиторією. Музика – це не лише звуки та ритми, це невід'ємна частина нашого життя, яка надихає надії та допомагає відчути емоції, які ми, можливо, не можемо висловити вербально. Музика – це мова душі, яка завжди буде супроводжувати людство на його шляху. Обирайте свою музику, яка збагачує вас, яка дарує вам радість і хоч на якийсь час спокій. Іноді музика – то найкращі ліки.
Композитор – це музичний творець, який творить музику шляхом компонування мелодій, гармоній і ритмів. Композиторство – це відображення власних думок, переживань, власного світогляду, всієї палітри фарб почуттів, які народжують мелодії, гармонії, ритми. Композитори можуть працювати у різних стилях і жанрах музики, таких як класична музика, джаз, рок, поп, електронна музика тощо. Вони можуть писати музику для різних складів інструментів, від симфонічних оркестрів до гуртів рок-музики, а також для сольних виконавців. Процес створення музики може відрізнятися в залежності від творчого підходу композитора. Деякі композитори пишуть нотну партитуру на папері, інші ж використовують комп'ютерні програми для створення та редагування музики. Крім того, композитори часто співпрацюють з музикантами-виконавцями, які допомагають їм втілити їх музичні ідеї в життя через виконання та запис музики. У своїй роботі композитори можуть використовувати різні музичні техніки – від традиційних гармоній до сучасних експериментів зі звуком і структурою. Вони також можуть брати до уваги контекст, для якого створюється музика, чи то фільм, чи театральне дійство, телевізійна реклама чи концертна програма. Композитори можуть надихатися різними джерелами для своєї творчості. Це можуть бути емоції та почуття, навколишня природа, історія та культура, соціальні та політичні проблеми, а також музичні твори інших композиторів та виконавців. Окремим джерелом натхнення для композиторів у всьому світі є народна музика. Кожен музичний трек має творця. Кожна ваша улюблена композиція має творця, як і пісня, написана для дитини або дорослого виконавця. Тож, коли вчергове насолоджуєтесь вашою улюбленою звуковою доріжкою, надішліть подумки сердечко композиторові. Він відчуває. Досить часто доводилося чути фразу «У мене немає слуху» або «Слон на вухо наступив». Так говорять ті люди, котрі впевнені, що не мають музичного слуху. А що ж таке той музичний слух?
Музичний слух – це здатність людини розрізняти, розпізнавати та оцінювати різні аспекти музики, такі як висота звуку, ритм, темп, мелодія та гармонія. Це навичка, яка дозволяє людині чути нюанси музичних композицій. І в цьому реченні ключове слово «навичка». Кожна людина народжується зі здатністю чути, якщо немає вроджених порушень чи вад, а значить, людина має слух. Дитина вчиться розрізняти звуки, їх висоту, коли з нею розмовляють, співають колискові. Так формується музичний слух. Звичайно, що одразу дитина не співає, але вона повторює різну висоту звуків, імітує їх і вже у віці трьох років легко може співати поспівки в межах терції та кварти. Проте слух потребує тренування, так само, як і будь-який інший навик. Ви помічали, якими гнучкими є маленькі діти? Але вже в сім-вісім років дитина не повторить якоїсь вправи, яку вона легко робила в чотири-п'ять років, ну хіба що відвідує заняття з гімнастики. Чому ж так багато людей, котрі не можуть чисто інтонувати? Відповідь на поверхні. З ними в дошкільному і молодшому шкільному віці ніхто не співав. Дитина мало чула якісної музики, не мала іграшкових музичних інструментів, з яких можна видобувати звук, повторювати його. Не навчилася грати на жодному музичному інструменті, не співала в дитячому хорі і ніколи не залучалася до будь-якої іншої музичної самодіяльності. А якраз хор – це ідеальний спосіб колективного співу, щоб навчитися чути себе та інших, розвинути гармонічний слух. Ви думаєте, чому у нас так багато народних пісень? Бо молодь збиралась на вечорницях і співала. Що це, як не хор? Жінки взимку сходились до когось у хату, кожна приносила свою роботу і співали. Знову хор. А скільки у нас календарно-обрядових свят, і всі наповнені піснями. Окрім вище згаданих, для розвитку музичного слуху існують певні методи та підходи, як от прослуховування музики різних жанрів і стилів. Слухайте різноманітну музику, щоб розширити свій музичний смак. Намагайтеся слухати музику уважно, звертаючи увагу на різні музичні аспекти, такі як мелодія, ритм, гармонія та інші. Ознайомлення з основами музичної теорії допоможе вам краще розуміти побудову музики та її елементи. Гра на музичних інструментах та спів допоможе розвинути музичний слух, оскільки ви будете активно взаємодіяти з музикою. Участь у музичних гуртах чи в хорі, відвідування музичних майстер-класів може надати вам можливість практикувати та розвивати свій музичний слух під керівництвом досвідчених викладачів. Завдяки поєднанню цих підходів та постійному навчанню Ви зможете значно покращити свій музичний слух, а ще покращити свій емоційний стан, збагатити внутрішній світ, зустріти чудових людей, які будуть вашими однодумцями, і навчитися бачити красу довкола. Співайте, музикуйте, пізнавайте світ через звуки і музику. Всім любові і краси! Пісня є однією з найдавніших мистецьких форм, створеної людиною. Вона завжди супроводжувала її і була невід'ємною частиною повсякденного життя. Через пісню людина спілкувалася з природою, з богами, з тваринами. Людина піснею лікувала недуги, виливала свій жаль, біль, радість. В давнину вірили, що пісня – це спосіб спілкування з потойбіччям, тому люди співали похоронні та поминальні пісні. Без пісні не обходився жоден обряд і будь-яка фізична праця. Всі народи без виключення мають чи мали свої народні пісні. Наприклад, багато ранніх пісень в культурі стародавніх цивілізацій, таких як шумери чи єгиптяни, часто мали релігійне або міфологічне підґрунтя. Такі твори допомагали людям виражати свої почуття, спілкуватися та зберігати пам'ять про події. Ми також є давньою цивілізацією, яка в дохристиянські часи творила обрядові пісні, котрі частково дійшли до нас у первинному вигляді, такі як веснянки, гаївки, той самий щедрик. У стародавній Греції пісні були важливою частиною культури, зокрема в театральних виставах і релігійних обрядах також. У них поезія і музика тісно перепліталися і вважалися найвищою формою духовності. В Індії давні тексти, такі як Веди, містять мантри і пісні. Пісня пройшла великий шлях еволюції, який умовно можна розділити на етапи. Початковий етап розвитку пісні полягає у формуванні традиційних народних пісень, які передавалися усно з покоління в покоління. Ці пісні відображали культурні та історичні аспекти тогочасного суспільства.
З появою писемності, а пізніше і нотної грамоти, пісні стали записуватися, що дозволило зберегти їхні тексти та мелодії. З часом розвивалися різноманітні музичні стилі, що призвели до експериментів з мелодіями, ритмами та гармоніями. Індустріалізація та поява нових технологій, таких як звукозапис та радіо, сприяли поширенню і комерціалізації музики. Це призвело до змін у підходах до створення та поширення пісень. Ми, українці, маємо багатющу спадщину народних пісень. В ЮНЕСКО зібрана фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України знаходиться п'ятнадцять з половиною тисяч пісень. На другому місці перебуває Італія з кількістю шість тисяч народних пісень. Жодна нація за всю історію не мала такої кількості пісень, яку самостійно створив український народ. Пишайтеся своїм. Пишайтеся тим, що належите до однієї з давніх цивілізацій, розумної, талановитої і співочої. Розучуйте народні пісні, співайте і передавайте своїм дітям, бо в пісні слово, а слово – Бог, а Бог є любов. Існує немало різних стилів, тобто манер співу, які різняться між собою за технікою виконання. Оглянемо деякі з них. Популярний стиль співу часто використовується у мейнстрімовій музиці. Цей стиль характеризується легкістю та доступністю мелодій, яскравим вокалом та енергійним виконанням. Роковий спів часто асоціюється з силою, енергією та емоційним виконанням. Потужний вокал, виразність – ось його характерні риси. У рокових піснях основа – це текст. Спів у джазовому стилі характеризується імпровізаціями, складними гармоніями та специфічним фразуванням. Джазовий спів має безліч власних стилів. Зокрема, це свінг, блюз, балада, босанова, біпоп, джазовий вальс та інші. У зв'язку з цим джазовий спів може варіюватися від м'якого і ніжного до енергійного, ритмічного та виразного. Класичний спів передбачає виконання виключно класичного репертуару з використанням високотехнічної майстерності і специфічних вокальних штрихів, таких як легато, стакато.
Співак, який виконує класичні твори, повинен володіти широким діапазоном. Етнічний або народний спів може включати традиційні пісні, мантри або мелодії, які відображають культурну спадщину певного народу чи регіону. Одним з різновидів народного співу є горловий спів, а також так званий білий спів, який зберігся лише у гірських селах Карпат. Саме таким голосом володіла Квітка Цісик. Співаки, які працюють у класичному стилі, зазвичай довго навчаються і використовують свій голос для відтворення складної класичної музики. Народний спів більш природній у виконанні, більш емоційний та відвертий, простіший технічно, але більш близький до серця людей через його емоційну залученість. Ми розглянули декілька з багатьох музичних стилів співу, кожен з яких має свої унікальні особливості та характеристики.